Привіт, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Підписуйтесь на мій канал, хто дивиться, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячна за кожний коментар, за кожне сердюшко. Я вас всіх вітаю. І зараз подивимось серпневий таро розклад для наших коханих стрільців, що їх буде чекати в 2024 році, в серпні місяці. І давайте подивимось першу карту для них. Першу карту для стрільців. І перша карта на серпень. Двійка мечів. Двійка мечів, це, знаєте, це такий трошки вибір. Не знаєте, що будете вибирати. Це такий стан, можливо, нічого не хочу, нічого мені не радьте, я сам з усім справлюсь, не влазьте до мене, я хочу посидіти сам. Це є така двойственність теж в цій карті, є така трохи пауза. Також це може якесь таке партнерство, в яке ви не хочете вскакувати, брати в ньому участь. Тобто вам трошки треба відпочити, щоб зробити цей вибір. Давайте подивимось ще карту для вас, стрільці. Але знаєте, мечі у нас загалом показують, це наш розум, це наші якісь думки, подумки. Тобто тут карта показує, ви щось хочете самі собі помислити, щоб ніхто в ваші справи не влазив і ніхто вам нічого не радив. Ну, і також місяць є на цій карті. Місяць теж показує нам якусь таку певну інтуїцію в якійсь справі. І, можливо, ви самі хочете рішити завдяки своїй інтуїції якусь проблему. Ще одна карта, подивимось для вас, стрільці, на серпень місяць. Тут у нас карта, раз, два, три, вісьмірка. Вісьмірка мечів. Знаєте, стрільці, щось ви таке собі погане думаєте, що не можете з тої ситуації вийти. Але дивіться, тут на цій карті, якщо так придивитися, тут є така пташка на одному мечі сидить. І руки у вас тут, ви самі себе загнали в той кут, самі собі очі зав'язали, можете тими мечами вибратися з цієї ситуації, розв'язати собі очі і руки. Просто ви чогось не хочете. Давайте ще достанемо, бо двоє мечів, це, знаєте, такий стан очікування якогось, очікування вашої якоїсь справи. Вісьмірка нам теж показує ніби таку нескінченність, але це теж може бути таке Десь ви в чомусь заблуждаєтесь, і ще та ця карта може таке, якесь упорство може у вас, якась наполегливість буде. Хтось вам, можливо, дов'язує вам якусь таку свою думку, яку ви не хочете навіть в своїй голові тримати. Ще одна, з чим це зв'язано? Це зв'язано, дивіться, більше зв'язано з, можливо, якимись грошовими справами, бо випадає дев'ятка пентаклів, яка нам показує дуже класний такий розквіт ваших справ. Це можете по цій карті дозволити собі все, що хочете. Але завдяки цим мечам ви чогось, напевно, не хочете собі робити свято в вашому домі, в вашій душі. Ви чогось хочете бути наодинці. Давайте ще подивимось. Ця карта, оця карта, так, дев'ятка пентаклів, вона така, направді, така дуже-дуже класна і показує нам класне здоров'я. Можливо, ви шукаєте так само роботу і не знаєте, чи приймуть вас на ту роботу, то дев'ятка вам показує, що вже є такий стан очікування якогось підведення якихось результатів. І, можливо, ви боїтесь, чи візьмуть вас на ту роботу, чи ні. Теж можна так продивлятися такі варіанти. Але загалом ці дев'ятки справи вирішуються дуже класно, що ви дозволяєте і собі якось якісь кошти відложити, і навіть когось почастувати по цій карті. Дев'ятка ця дуже у нас, знаєте, ну класна вона, класна. Це добробут сімейний, це розпорядження своїх коштів. Давайте ще казочки якісь подивимось для стрільців. Не раджу вам, стрільці, розочаровуватися, бо це ваш стан такий. Ви самі себе в ту тишу загнали і не хочете нікого бачити, і, можливо, не хочете ні від кого приймати якоїсь поради, якоїсь помочі, яку вам хтось, можливо, надає, і ви кажете: ні, не треба мені нічого, я сам собі вирішу. А ви знаєте, а ви візьміть та й прийміть цю допомогу, не нехтуйте. Як ото кажуть, б'ють, чи той дають, бери, б'ють, тікають. Це, можливо, тут така ситуація у вас буде. Давайте ще одну карту для вас подивимось, стрільці, на серпень місяць. Ще одна карта. Ну, тут у нас, дивіться, тут у нас класна карта Паж Пентаклів. Паж Пентаклів, це, знаєте, це таке якесь навчання для вас. Можливо, це в праці ви вже на такому етапі стоїте, що ви можете когось навіть вчити. Тобто ви раніше були таким початківцем, так, а зараз ви вже, можливо, будете здавати якийсь екзамен. І оці мечі вам не дозволяють ваші думки, чи здам я, чи не здам, щоб все ж таки на той очікуваній роботі працювати подовше. Пажі нам ще показують, знаєте, дітей. Це, можливо, якісь грошові виплати для ваших діток, бо може бути, хто має дітей. Також це пізнання чогось нового. Пажі пентаклів — це ще якесь комерційне повідомлення для вас буде, щось пов'язано з паперами, можливо. Можливо, це якесь навчання, можливо, це якась розмова, пов'язана з вашою професійною діяльністю. Це якась може бути інформація для вас важлива, і це, можливо, до вас прийде такий вісник, знаєте, з вашого оточення. Це може бути особа діви, тільці і козироги. Це можуть вам принести якесь таке сповіщення, якусь звістку. Ну, карта загалом такого навчання і прагнення до якихось підвишок, до якихось нових заробітків. І все ж таки тут розглядується такі, ніби як то ви стоїте перед вибором екзамен, так? У вас на порозі якийсь екзамен, і ви вирішуєте, чи здасте ви, чи не здасте. Більше тут в мене така енергетика присутня. Добре, давайте трошки подвинемо, щоб було місце. І зараз достанемо ще додаткову карту для вас. Додаткову карту для стрільців. Подивимось, що буде чекати їх в серпні місяці. Підсказочки такі, можливо, кому вони потрібні, можливо, ні. Кожний дивиться цей розклад, то хтось для себе щось таке цікаве і достає з цього розкладу. Може, когось щось співпадає, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Ще одна карта для стрільців. Ще одна карта. Дивіться, тут у нас старший аркан повішений. Повішений, знаєте, це таке стан справді підвищої якоїсь ситуації. Це у нас старша карта, вона нам показує таке ви попросту перестали діяти, можна так сказати. Також це ніби був якийсь у вас, знаєте, почата справа, І ви не знаєте, як її завершити. І тут вам ця карта радить трошки повисіть, знаєте, трошки пригальмуйте. Можливо, ви хочете одразу забагато для своєї сім'ї, для родини, але ця карта вам показує, трошки треба навіть попрацювати над своїми помилками, того, чого ви не знаєте або не знали. Також цей старший аркан нам показує таку паузу дійсно в ваших справах. Це може бути навіть такий одиночний такий відпочинок для вас, що ви самі собі захотіли десь побути на самоті, і щоб до вас ніхто не радив вам нічого, нічого вам не нагадував, не наказував, то тут ви хочете дійсно десь відпочити. Серпень місяць останній, в кого заплановані відпустки, то їдьте, повідпочивайте трошки, улаштуйте свої подумки, настройте їх на добрі-добрі наміри якісь, так, подумайте над своїми планами, над своїми навчаннями подумайте, подумайте, посидіть. І загалом тут треба відпочинок. Можливо, ви в цю жару літню дуже заморилися, знаєте, і вам треба, як ото кажуть, зробити для себе такий баланс, щоб трошки своє здоров'я поправити, так? Як ото кажуть, ноги заморилися, то, дівчата, ноги піднімайте і відпочивають, щоб ваші ножки були відпочиті. Я вам раджу здоров'я самого найкращого, все ж одно ми для вас такі робимо трошки інтересні підсказки. Давайте ще подивимось карту цікаву. Реверси, траверси, малюнькі такі картішки, теж цікаві, дві сторони мають. Ну, тут загалом, можливо, ви так дійсно заморилися. Дійсно, можливо, заморилися і хочете побути наодинці. Ну, і я вам скажу, якщо ви навіть будете на відпочинку, стрільці, то ця карта нам показує, що все ж таки якісь то і капітали будуть до вас приходити. Невеликі, але такі виплати якісь будуть, так, якісь відрядження гроші, якісь там обіцяні відпускні гроші, то гроші такі будуть ті приходити, які вам були вже нараховані, так? Якщо ви хвилюєтесь, чи будуть гроші, чи ні, будуть такі стабільні гроші будуть.
І давайте ще подивимось, стрільці, що вас чекає. Дивіться, тільки но казала про стабільність, і тут у нас випадає карта четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів, це, знаєте, це чотири кути, в яких ви знаходитесь. Так, можливо, з цією ось картою, з двійкою, ви хочете справді десь побути самі на самоті і налагодити всі свої думки, що вам далі робити. Також ця карта нам показує збереження своїх фінансів, накопичення своїх фінансів, своїх капіталів. Так, можливо, ви достали ось такі великі гроші і не знаєте, як з ними, де що їх вкласти. Так, то ви вложите в будь-якому випадку. Ви подумайте гарненько, і ви їх по-нормальному вложите в таку справу, де вам, можливо, навіть треба буде кошти на навчання, на якесь, так, і ви думали, вам платити, не платити. Будете платити за те навчання, але не зараз, трошки повисіть ще. Ще четвірки нам показують, знаєте, це стабільність, я вже казала, і такий практицизм по цій карті, це ще така надійність по цій карті, тобто, якби зрівнювати, чи ви будете в поганому стані, ні, ви будете в класному стані, дивіться, ви тут відпочиваєте, ви насолоджуєтесь під деревом, яке квітне, так, ви можете в будь-якій хвилі взяти і вирвати того фрукта, яблука і з'їсти, випити вина, насолоджуєтесь, сидите, читаєте книжку. Тобто це такий стабільний відпочинок, можливо, на вас чекає. І цей пан теж, він, дивіться, такий гарно убраний, він такий теж сидить, він дивиться в вікно, він володіє всіма стихіями. Це стихії всі, це вогонь, земля, повітря і наша земелька, так? <clears throat> Чи вода, вогонь, земля і повітря. І дивіться, цей пан такий сидить, в нього є все, він дивиться собі спокійно в вікно і ні за що не переживає, бо він знає, що його кошти приходять до нього стабільно і, можливо, зараз попросту хоче відпочити і далі накопичувати свої кошти. То я вам раджу так само, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся ні за які. Можливо, щось там вам набалакали, ви за то не хвилюйтеся, ви з усім порадите собі самі. Буде у вас все класно. Давайте ще подивимось одну величезну останню карту для вас. Що буде, і в нас зложиться вже такий пазл. Будемо дивитися загальну картину для стрільців, для стрільців. Серпень місяць 2024 року. Ще одна карта. Такі золотаві, прекрасні, виблискують.
Такі золотаві карти, що нам покажуть для стрільців. Ну, а тут дивіться, тут загалом класна карта, шестірка кубків. Це, знаєте, це просто задоволення, це зустріч з якимись давніми друзями і, можливо, з вашим якимось другом чи подругою. Це також повернення до рідних країв, так ця карта показує. Це такі спогади душевні, які вам раніше приносили радість. І загалом ця карта нам показує ще таку щедрість у відносинах. Ви знаєте цю людину, ви хочете з нею зустрітися і згадати те, що було раніше. Якщо у вас запланована відпустка, можливо, на вас чекає дійсно такий товариш з дитинства, з яким ви хочете провести цей відпочинок, так, забути всі свої проблеми, які там у вас були, робота, не робота, і попросту зустрітися з другом чи з подругою дитинства і зробити собі класну таку відпустку, так як ви стабільно раніше, можливо, відпочивали. Ще ця карта нам показує світлу таку дорогу будь-куди. Це буде у вас, знаєте, в цьому місяці, можливо, місяць спогадів, там, де ви раніше класно себе почували, де відпочивали. Так, це ще це якесь вирішення якоїсь проблеми може показувати ця карта. І, можливо, ви не знали, так, з цією особою, як рішити ці проблеми. І ви зателефонуєте один одному, і все ж таки та людина у вас по розмові. Це дуже-дуже приємна розмова по цій карті, дуже приємна. Ви будете дуже задоволені від цієї розмови і від цієї зустрічі. Загалом місяць, стрільці, він тут показує, що кошти, гроші у вас будуть. Хто не мав роботи, то вона, можливо, з часом знайдеться, так, не скоро, але з часом. Але і так є вже можливість, що ви можете зателефонувати комусь і попросити допомоги. Бо тут є карта допомоги, так, що це карта допомоги, так, і це карти такі, що вам хтось може щось наговорити, допомогти, а ви відгораджуєтесь від того. Я вам раджу, не відгораджуйтесь, приймайте всі пропозиції від людей, подумайте хорошенько над ними, як що уладнайте, щоб вам і там, і там, і там, щоб у вас в вашому чотирьох куту, так, вдому в вашому Нерухомість. Можливо, це ще карта нерухомості, ця четвірка. Вона нам теж показує, що десь щось треба буде, якісь справи вирішувати з нерухомістю, а можливо, вони зараз у підвищеному стані. Так, ви хотіли їх вирішити, ви не знаєте, як вирішити, то зателефонуйте комусь, до якоїсь людини, яку ви давно знаєте, і ваше питання вирішиться. Тут такий розклад, знаєте, на позитивному, але не ховайте себе за оцими мечами, не ховайте. Вам треба вирішити, вибрати вибір, і треба вирішити якусь таку цікаву проблему з вашими такими коштами, які підходять до вас, приходять стабільно і вам надають, надихають на життя на нове. Добре, розклад є такий цікавий, нема нічого такого злого, поганого, просто треба вам взяти себе в руки і приймати допомогу від когось, хто їй запропонує. Ви знаєте тих людей і приймайте пропозиції. Якщо ви намріяли собі щось, мрійте ще, мрії здійснюються. Я вам бажаю всього найкращого, стрільці. Хай цей серпень місяць вам принесе класні відчуття і класне проведення останнього літнього місяця. До нових зустрічей, бувайте! Па!